Як ти малюєш квартири, яких ще не існує? Як втискаєш у маленьке житло те, що туди не влазить? Привіт! Я Станіслав, 3D-візуалізатор інтер'єрів, людина, яка бачить ремонт ще до того, як його зробили майстри. За другий рік у сфері я почув десятки запитань про свою роботу, від повних нісенітниць до дуже точних. Сьогодні зібрав 10 найцікавіших і відповім чесно, як воно є, без прикрас і без шаблонів. Перше запитання. Ти що, реально все це малюєш вручну? Якщо мова про олівець, то звичайно, що ні, я не Мікеланджело. Я працюю в 3D Max і Corona, і це цілком вистачає, щоб створити реалістичний простір. Тут важливіше не вміти малювати, а бачити гармонію, як кольори, матеріали і світло між собою спілкуються. Це те, що приходить із практикою й надивленістю, а не з художньої школи. Друге запитання – скільки часу займає зробити одну візуалізацію? По-різному. Є сцени, які можна зробити всього за кілька годин, а є й такі, що можна провисіти над нею цілий тиждень, бо все має виглядати як у житті, а навіть і краще. Багато залежить від технічного завдання і рівня деталізації. Якщо це просто спальня, то це може бути кілька годин роботи, може бути день. А якщо дуже великий проект з купою дрібних елементів, то треба час, спокій і багато кави. Третє запитання – яка найдивніша правка від клієнта чи дизайнера? Є одна класика жанру. Після 10-го, 15-го кола правок дизайнер мені пише: зроби якось сам, щоб було гарно. І це той момент, коли я починаю згадувати, що в мене не написано дизайнер інтер'єрів у договорі. Але насправді я звик до цього. Іноді саме з таких «зроби гарно» виходить найкращий результат, бо тоді включається чиста інтуїція. Четверте запитання. Скільки можна заробляти на 3D-візуалізації? Якщо коротко, то можна заробляти кілька тисяч доларів на місяць. На початку все простіше. Ти рахуєш не гроші, а час до кінця рендеру. Але коли є стабільні клієнти, які цінують якість, це повноцінна, добре оплачувана професія. П'яте. Що тебе найбільше дратує в роботі? Напевно, те, що коли після великої серії правок хтось каже: а давайте повернемось до першого варіанту. І от я сиджу, вдихаю, згадую, а де той перший варіант взагалі був збережений, і чи не видалив я його. І спокійно приходиться повертатись туди, де все починалось. Я вже навчився до цього ставитись спокійно. Не завжди, але майже завжди. Є правки, є оплата за правки. І одразу на душі стає тепло. Шосте запитання. З якої техніки я починав? Починав я з ігрового ноутбука, який Часами під час рендеру так перегрівався, що міг вимкнутись. Було складно, але реально. Зараз у мене дуже потужний комп'ютер, все літає, сцени відкриваються миттєво, а кулер не реве як турбіна. Тому якщо в тебе старий ноут, це не страшно. Головне, щоб працював, ну і звичайно ж не згорів до першого проекту. Сьоме. Чи ти реально бачиш світ у 3D? Так, і це вже профдеформація. Коли я заходжу в кафе, то дивлюсь не на меню в першу чергу, а на світло. Чому тут 6К, а не 4К? Коли бачу плитку, думаю, блін, ця текстура ляже добре в бібліотеку матеріалів, треба пошукати. Коротше, реальність стала великою 3D-сценою. Восьме, чи можна заробляти на цьому, якщо ти фрілансер? Так, я саме так і працюю. У мене своя діяльність у Польщі, клієнти переважно польські дизайнери. Фріланс – це свобода і відповідальність водночас. Сам собі графік, сам шукаєш клієнтів, сам вирішуєш, коли вихідний. Але якщо робиш якісно, то замовлення ніколи не закінчуються. Дев'яте. Чи нормально відмовляти клієнту? Абсолютно. Якщо бачу, що з людиною не зійдемось, я спокійно і професійно пояснюю, що зараз не зможу взяти цей проект. Це набагато краще, ніж потім витратити час і нерви обом. Важливо мати власні межі. Це не про гордість, це про повагу до своєї роботи. Десяте. Яка найкумедніша ситуація траплялась у роботі? Якщо чесно, у мене майже всі кумедні ситуації пов'язані з людським фактором. Іноді дизайнер дає референс, а потім сам взагалі забуває, чому він його вибрав і чому він йому саме сподобався. І ми тоді вже разом намагаємось згадати логіку. Але найбільш смішніше це коли люди дивуються, що я роблю все сам, без команди з 10 людей. Просто комп'ютер, кава і сцена. Тож, ось такі 10 запитань я чую найчастіше. Можливо, частину з них ти теж хотів поставити, але тепер маєш чесні відповіді без прикрас. А якщо хочеш другу частину, напиши свої запитання в коментарях. Я виберу найцікавіші і запишу продовження. Підписуйся, став свій 3D лайк і побачимось у наступному відео. До зустрічі!